Аби дістатися до Диканьки, жителька Петро-Давидівки Ольга Чумак виходить за село на трасу і чекає попутного транспорту. Їхати жінці дванадцять кілометрів.
Я ось вийшла, стою, ніхто не бере. Ну, часів можна й два простояти, взагалі можна не добратися. Є люди, вертаються.
У Петро-Давидівку та ще сім сіл Диканської громади від початку жовтня не їздить рейсовий автобус.
У мене інвалід, не бачить чоловік. Надо часто їздити у Полтаву, під очі робити уколи. Це раз у місяць або два рази. А і везти його. Чим я повезу? Я нікого не найму.
Автобуси не відправляють на маршрут через збитковість та зменшення кількості пасажирів, каже представник компанії-перевізника.
Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи з карантином, чи може, що студенти ушли на дистанційне навчання. Цього аналізу ми не проводили, де ділись пасажири. Але їх немає. Друга причина в тому, що наша машина заправлялась газом метаном в жовтні місяці з двадцяти гривень, ну без копійок, він злетів до тридцяти двох, буквально там за одні вихідні. Тобто цей маршрут на сьогоднішній день, він став нерентабельним.
Раніше на маршрут щодня виїздило два приватних автобуси, каже жителька села Орданівка Олена Насонова.
Мені часто треба, а йду на попутні. Ви знаєте, яка зараз у нас в Україні становище із ковідом. Попутні машини не хочуть брати людей. І безвихідь, просто безвихідь. Понеділок один автобус соціальний, він бере тільки невеличку, там хто записується, там з Орданівки, з Черне, з Орданівки, мабуть, троє, четверо, з Чернещини двоє, так тиди, тиди, тиди. Що це таке на такі великі села, там троє чоловік, а остальним що робить?
Частково ми проблему вирішили, бо запустили так званий соціальний автобус. Це комунальний автобус, який возить безкоштовно людей. Звичайно, це не покриває всі потреби, але хоча б щось.
Із бюджету громади перевізникові можуть компенсувати гроші лише за проїзд пільговиків, каже секретар селищної ради. Це щонайшвидше наступного року.
Це приватний перевізник, ми не можемо просто так йому давати гроші. Тому єдиний наш важель впливу на цю ситуацію – це надання йому компенсації за пільгові перевезення. Якщо депутати підтримують, прийметься програма компенсації пільгового перевезення. Це, на нашу думку, дозволить підвищити рентабельність маршруту.
Можна і пільгові, і ще там якісь. Ну, це все затягнеться, тобто треба розбити маршрут, перезатвердити. Ну, в общем, це питання не вирішиться за один-два дня. Людям треба їхати уже зараз. Піднімати ціну на квитки, ну, теж було тут предложено, ну, це теж не варіант. Як тільки одне з вище озвучених рішень, любе, буде прийняте, ми готові виїжджати.
За словами жительки Орданівки Олени Насонової, аби відновити курсування приватного транспорту, жителі громади написали звернення у селищну раду. Його мають розглянути двадцять третього листопада на сесії. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.